Свідома маніпуляція чи повна некомпетентність працівників патрульної поліції. Сьогодні будемо розбирати дуже цікавий відеоматеріал, де працівники поліції зупиняють навчальний транспортний засіб і не знають, хто такий водій, а хто такий інструктор. Друзі, залишаємось на цьому каналі, щоб знати свої права, вміти ними користуватися і бути свідомими громадянами України.
Хорошо. Що це якийсь бешений. Газу. Правий показчик. Правий показчик.
Ціна?
Да. Ви собі просто мовчите.
Угу.
Щеплення затиснули. Стає. Я водій.
І
Да. І більш нічого.
яке?
Доброго дня!
Доброго.
Сектор контролю на автомобільному транспорті, старший лейтенант поліції. Хоч вас побачити, пане водій.
А в зв'язку з чим?
Пане інструктор. Перевірка, чи у вас є всі відповідні документи.
Які?
Атестат як мінімум. Мінімум.
А чим він передбачений?
Чим атестат передбачений? Ну ви зараз навчаєте.
По пункту 2.1 водій має які документи пред'явити?
По-перше, ви не водій. Правильно?
Почекайте.
Ви інструктор з водіння.
Почекайте. Перший розділ пункту 1.10. Хто такий водій?
Так, ладно, ми будемо спорити.
Та при чому спорить? Ну чого спорить сразу?
Я
Я вам покажу. Просто мені цікаво, на підставі чого перевірка оцих всіх документів відбувається. У нас в пункті 2.1 є посвідчення водія, є страховий поліс і реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ага.
Все.
Ну,
Так а до чого тут пункт 2.1, якщо це з розділу навчальна їзда? Ми йдемо тоді на ту сторону і питаємо посвідчення водія.
Почекайте, а де в...
Якщо немає посвідчення водія, ми пишемо 3400.
Почекайте, почекайте.
Правильно, все добре. Я
Почекайте. Що це таке робите?
що це таке? Що це за цирк?
Так які цирки?
400 я напишу їй, все на цьому закінчить. Я ж не буду з вами грати.
Хлопці, ну почекайте, я хочу просто нормально вияснити. От дивіться, у нас є пункт.
Що саме? Ви надаєте послуги навчання.
Правильно, хто зараз водій?
Водій он був.
Водія зараз. Я. І є 35 стаття і 11 пунктів для зупинки. Правда ж? Де там є пункт зупинки навчального авто чисто для перевірки учня, водія і так далі.
Друзі, все досить таки насправді дуже просто. Треба знати правила дорожнього руху.
Щоб їх знати, їх треба читати та вчити. Якщо працівники поліції ви цього не знаєте, то я б рада вам все ж таки придбати для себе корисну літературу. До речі, друзі, звертаюся до вас, кому потрібна корисна література, переходьте в наш дешоп, там є багато чого цікавого, тим паче у нас вийшли дві ось такі нові методичні рекомендації. Придбайте для себе, щоб знати, вміти і захищати свої права. До речі, кому потрібна правова пам'ятка водія, друзі, переходимо, кому потрібен алгоритм, там також він є. Що треба зробити? Досить таки просто. Відкрити правила дорожнього руху, пункт 1.10. Там є визначення. В першу чергу нам потрібно визначити, хто є водієм. Дивимось. Водій – це особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія. Далі в дужках визначення посвідчення тракториста-машиніста, тимчасовий дозвіл на право керування ТЗ, тимчасовий талон на право керування ТЗ відповідної категорії. Крапочка. А далі продовжується визначення терміна, хто є водієм. Водієм також є особа, яка навчає керування транспортним засобом, перебуваючи безпосередньо в транспортному засобі. Ось що треба знати по навчальному транспортному засобу. Працівники поліції не зрозуміли, коли інструктор каже про те, що я є водій. Як ти є водій, якщо ти не перебуваєш за кермом, ти фізично, механічно не виконуєш жодних дій. Ти ж не можеш бути водієм. Тому починають вигадувати дивні речі. Хоча по визначенню, друзі, інструктора в цьому випадку є водіями. Водій також особа, яка навчає керуванню транспортним засобом, перебуваючи безпосередньо в цьому транспортному засобі. Все досить таки просто. Далі, другий момент цікавий. Атестат. Який атестат? Про що йде мова? Є така пісня про атестат, ви знаєте. А що тут має на увазі цей працівник поліції? Якщо ти водій, то тоді що? Все вірно, друзі. Знову ж таки, переходимо до правил дорожнього руху. А це вже в нас буде пункт 2.1. Обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів. Пунктом 2.1 визначено, що водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі. І ось давайте розбиратися, що він повинен мати при собі. Чи є там атестат, або надувний блокпост, або якесь нове визначення. Дивимось. Перше – посвідчення на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Далі реєстраційний документ на транспортний засіб. Далі, у разі встановлення на ТЗ проблискових маячків спеціальних звукових сигналів, відповідний дозвіл. Далі, на маршрутних транспортних засобів, схема маршруту та розкладу руху не підходить. Чинний страховий поліс обов'язкового страхування. Далі, у разі встановлення на транспортному засобі розпізнавальних знаків ось таких, документ, що підтверджує інвалідність водія або пасажира. Все.
Де якийсь там атестат? Чи про що йде мова? На жаль, працівники поліції цього також не знають. Тобто, що відбувається? Чи це свідома маніпуляція? Мені здається, ні. Це просто повна некомпетентність, непрофесійність, непідготовленість, відсутність знань, відсутність бази. А це дуже і дуже погано, тому що ці представники органів державної влади повинні знати на зубок. Як мінімум ПДР, закон України про дорожній рух, закон України про національну поліцію і КУПАП. Це хоча б база, яку потрібно знати. До речі, друзі, звертаю вашу увагу, що в січні місяці в нас зараз проходить дуже крутезна акція, де ти, окрім того, що маєш можливість отримати юридичний захист від нашого клубу, можеш виграти автомобіль Lexus, а також допомогти Збройним силам України. Дивись уважно. Хочеш виграти цей Lexus, а він, до речі, вже їде до тебе. Слухай уважно, що треба зробити. Все досить таки просто. Донатиш 500 гривень і приймаєш участь у розіграші цього автомобіля. Також отримаєш повний юридичний захист від клубу АД та допомагаєш Збройним силам України.
Чим більше донатів, тим більше шансів у тебе виграти саме цей автомобіль.
Купуючи пакет послуг клубу юридичного захисту водія від 3,5 тисяч гривень, ти отримуєш: перше – юридичний захист нашого клубу АД в будь-якій ситуації на дорогах України. Друге, твої 500 гривень ми донатимо на батальйон безпілотних систем. І третє, ти автоматично стаєш учасником розіграшу цього автомобіля. Розіграш проведе Монобанк відкрито, чесно та прозоро. Переможця буде визначено після закриття збору. Всі деталі під цим відео. Тому, друзі, переходимо в опис під цим відео, там є всі деталі, щоб долучитися до нашої спільноти і стати частиною змін, які дійсно нам на сьогоднішній день дуже потрібні. Тому що ви бачите, як працівники поліції себе поводять і що вони роблять. Вони просто, просто обманюють. Далі, якщо ми повертаємось до цієї ситуації, що відбувається далі?
Проріз, правильно? Боковий.
А він оголює корт.
Це проріз боковий, а не.
І що?
Бачите, вони одразу починають казати, коли не можуть довести те, що їм хочеться, про вже резину, потім у нас стаття 130, потім у нас ще якісь маніпуляції.
Це все вигадки. Просто дійте по закону. Зупинили, представились, включили бодікамеру, є підстава зупинки. Питань немає, зазначайте про цю підставу зупинки. Ми вже всі на пам'ять вивчили ці підстави зупинки. Не забуваємо, відкриваємо закон України про національну поліцію, статтю 35. Ось бачимо, друзі, на екрані весь перелік підстав для зупинки транспортного засобу. Все досить таки просто. Якщо, до речі, у вас є корисний і цікавий матеріал для юридичного аналізу та розбору на моєму YouTube-каналі, обов'язково присилайте. В свою чергу, не забувайте, друзі, підписатися на мій телеграм-канал, там також виходить багато чого цікавого. І на цьому тижні, звертаю увагу, ми продовжуємо рухатись по справі Кам'янського, де працівник поліції Суслов перевищив службові повноваження і справа знаходиться в суді. Це вже буде друге судове засідання. Трохи пізніше я вам обов'язково в своєму телеграм-каналі повідомлю, чи буде засідання, чи не буде, чи будемо ми їхати. І усі бажаючі, хто приходив на попереднє судове засідання, хто має можливість прийти, приходьте, будемо дивитися, як буде відбуватися даний процес. Тому що ми хочемо по закону, порушив – в тюрму. Все досить таки просто. Кожен повинен відповідати за свої дії. Тому що ми, як водії, відповідаємо за порушення правил дорожнього руху. Відповідаємо. Тому і працівник поліції повинен відповідати за всі порушення, які він вчинив в той день і в той час. Тому, друзі, дуже важливо знати свої права, читати правила дорожнього руху, уважно читати закон України про національну поліцію. На сьогоднішній день це стає необхідністю, щоб захистити свої права, щоб вміти ними користуватися. Робіть це, це дуже важливо. А якщо ви не можете, то долучайтеся до нашої спільноти. Клуб АД завжди допоможе, телефони гарячих ліній, всі умови, все вам розкажемо, все покажемо, допоможемо і не залишимо вас в скрутних ситуаціях з представниками органів державної влади. Ось така, друзі, історія. Бережіть себе і усім вам мирного неба. А ви, в свою чергу, обов'язково робіть підписку на цей канал, тисніть палець догори, пишіть коментар та розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше людей знали свої права.